Уявіть країну, в якій можна відчути себе так, ніби ви одночасно в відпустці і в музеї під відкритим небом. Де море – це не просто вау, як красиво, а місце, де вино реально може дозрівати під водою. Де слово «карантин» – це не про новини, а про рішення, яке ухвалили ще в середньовіччі, щоб місто вижило. І де є предмет, який звучить як вигадка – календар із зірок, зроблений задовго до того, як з'явились наші звичні календарі. Сьогодні я поділюсь з вами фактами про Хорватію, які на слух звучать як легенди, але насправді вони реальність. Підписуйтесь на канал, друзі, ставте лайк і погнали! Якщо ви тут вперше, привіт! Я Юля, і ми з моїм чоловіком Іваном живемо в Хорватії. І я помітила дивну річ. Чим довше ти тут знаходишся, тим більше розумієш, що Хорватія – це не тільки пляжі і місце для зйомки серіалу «Гра престолів». Це країна деталей, маленьких штук, які відкриваються не з першого погляду. Тож, давайте з вами домовимось. Ви дивитесь це відео до кінця, а в коментарях напишете, який факт вас здивував найбільше. Подивимось, чи у нас з вами співпало. Починаємо з несподіваного, не з моря. Бо якщо весь час говорити лише про узбережжя, здається, ніби Хорватія – це вузька смужка біля Адріатики. Але країна набагато ширша. І на північ, і на схід. До речі, в регіоні Славонія є місто Винковці. І ось тепер момент, а як це взагалі можливо? Уявіть, у Винковцях знайшли керамічну посудину з візерунками, які інтерпретують як астральний календар. Його називають Оріон. Тобто це не календар з 1 січня по 1 лютого. Це скоріше система, за якою люди намагались зрозуміти, коли починається сезон, як змінюється рік, що означає положення зірок. І коли ти це усвідомлюєш, у голові клацає. Люди тоді не мали прогнозу погоди, не мали календарів, не мали нагадати мені завтра посіяти там щось. Але вони дивились на небо і будували життя по небесному ритму. І мені здається, друзі, це дуже романтично. Ми сьогодні живемо так, ніби час – це цифри на годиннику. А вони жили так, ніби час – це сузір'я. Прекрасно, правда?
Окей, тепер змінимо настрій з археології в моду. В Хорватії є маленький острів Сусак. Він не такий, як інші. Там багато піску, інша фактура берегу, інша атмосфера. Ніби ти потрапив в паралельну версію Адріатики. І от на цьому острові є традиційний жіночий костюм, який ламає всі наші уявлення про народне вбрання. Бо зазвичай ми думаємо, що народні костюми – це щось довге, строге, закрите, бо так треба. А тут спідниця камізот, коротка, вище коліна. Її часто називають унікальною для європейського фольклору. Це найкоротша спідниця серед народних костюмів в Європі. І уявіть, як це виглядає на острові. Вітер, море, рожеві деталі. І ти розумієш, традиція – це не завжди скромно і тихо. Традиція інколи може бути навіть сміливою. І мені страшенно подобається ця думка, що мода виявляється не тільки з Мілана і Парижа, а й з маленького острівця в Хорватії. Тепер найсмачніший факт – шоколад з повітряним рисом. Здається, що це існувало завжди, правда? Він є в кожному супермаркеті, в кожній країні, і ти навіть не замислюєшся, хто це вигадав першим. І тут раптом Хорватія. Є хорватський бренд Звечево і їхній шоколад Мікадо. Це перший в світі шоколад з повітряним рисом ще з 1960-х років. І мені подобається не тільки сам факт, а сюжет, що маленька хрумка ідея з локальної фабрики стала глобальною логікою багатьох десертів. І якщо ви зараз їсте шоколад з рисом, можливо, ви несвідомо передаєте привіт Хорватії. Наступний факт пояснює дуже багато і про людей, і про настрій країни. Хорватія не виглядає великою на мапі, але хорвати, вони всюди. В Німеччині, в Австрії, в Швейцарії, в США, Канаді, Австралії. І це не поодинокі люди, це цілі спільноти. Часто кажуть самі хорвати, що хорватів за кордоном більше, ніж в самій Хорватії. Я б сказала тут так, що хорватська діаспора, вона величезна. І залежно від того, як рахувати походження, громадянство, коріння, то цифри різняться. Але сенс залишається один. Хорватія – це не тільки територія, це ще й люди, розкидані по світу.
І в цьому, знаєте, є щось дуже людське. Коли ти приїжджаєш в маленьке хорватське містечко, ти можеш зустріти родину, в якої хтось є в Мюнхені, хтось в Торонто, хтось повернувся, хтось тільки мріє повернутися. І це додає країні таку особливу емоцію, ніби вона завжди трошки в дорозі. А якщо ви хочете кадр, як виглядає саме дуже кінематографічно, то ось він. Пелішац – півострів, де виноградники, камінь, сонце і дуже відчутна винна культура. І саме тут є історія про вино, яке витримують, де б ви думали, на морському дні. Так, реально, пляшки опускають під воду на тривалий час. Я бачила інформацію про вино, яке занурюють на 700 днів. І пляшки там лежать в темряві, в стабільній температурі, під тиском. А потім їх дістають, і пляшка виглядає як скарб, який підняли з корабля, який пролежав на дні моря. Вона прямо обростає морем, знаєте, стає такою живою. І тут ти розумієш, чому людям це так подобається. Це не просто про вино, це історія, яку ти тримаєш в руках. І це така, знаєте, дуже хорватська річ – перетворити море не лише на красивий фон, а й на частину процесу. І якщо ми вже заговорили про вино, то наступний факт – це його продовження. В деяких списках гуляє твердження, що Хорватія четверта в світі за споживанням алкоголю на душу населення. І це звучить так ефектно. Але все не так однозначно, друзі. Різні організації рахують по-різному, різні роки, різні методики. Приїжджає багато туристів, є домашній алкоголь і є різниця між тим, що продано, а тим, що випито. Тому я б не сказала прям так однозначно, але скажу інакше, і це буде чесніше. В Хорватії дуже відчувається сильна культура вина і пива. І це видно не по табличкам в інтернеті, а по життю. Як люди сидять в кав'ярнях, в кафе, як вони святкують, як говорять про регіональні вина, як ставляться до смаків. І мені подобається ця різниця, коли ти говориш четверте місце, знаєте, це провокує якісь суперечки. А коли ти говориш, що тут висока культура, ти показуєш країну живою.
Окей, а тепер маленький соціальний факт, який помічаєш майже одразу. Коли я тільки приїхала до Хорватії, у мене було відчуття, що я, знаєте, така трохи нижча, ніж повинна бути. Ніби навколо ходять люди, які всі на сантиметрів 15, а то й 20 вище за середню людину, до якої я звикла. І це не тільки суб'єктивно. В міжнародних даних по середньому зросту в різних країнах зазначено, що кожна шоста найвища людина на планеті – це хорват. І найсмішніше, що це швидко стає частиною побуту. Я помітила, що навіть у магазинах полиці вони ніби вищі, і ти відчуваєш себе трохи меншим. Для нас з моїм чоловіком особливо це помітно, бо серед нашого звичного оточення ми зазвичай найвищі. Чи помічали ви таке, друзі, коли були у Хорватії? А тепер факт, який реально дивує більшість людей. Хорватію ми зазвичай уявляємо як морську країну. Але якщо подивитись на ресурси, Хорватія в Європі серед лідерів за відновлюваними запасами прісної води на людину. Тобто це країна не лише моря, це країна річок, джерел, карсту, озер і водоспадів, звісно. І це, знаєте, так змінює оптику. Ти починаєш бачити Хорватію як місце, де вода – це не просто для купання. Вода – це основа життя. Море – це обкладинка, а всередині Хорватія наповнена такою цінною прісною водою. Наступний факт пов'язаний з Дубровником. Дубровник, навіть якщо ви там не були, то ви його точно впізнаєте. Камінь, мури, море. Але сьогодні не про його красу. Сьогодні про рішення, яке звучить, дуже сучасно. В 1377 році в Дубровнику, тоді це була Рагуза, запровадили правила ізоляції для прибулих з території, де була чума. Тобто логіка була така: ми торгуємо, ми приймаємо кораблі, ми відкриті для світу, але якщо ми не введемо карантин, ми можемо втратити місто. І мені дуже подобається думка, що це не просто історичний факт. Це про те, що навіть в середньовічні часи люди мислили системно. Вони тоді не могли винайти вакцину, але вони винайшли правила, і іноді правило – це не те, що звучить як заборона, а те, що реально рятує цивілізації.
Наступний факт пов'язаний з оливками і регіоном Істрія. Істрія, друзі, це інша Хорватія. Вона ніби ближче до Італії за настроєм, там пагорби, виноградники, кам'яні містечка і таке відчуття спокійної Європи. А є річ, якою Істрія дуже пишається – це оливкова олія. І ось тут цікаво, ми звикли сприймати оливкову олію як додати в салат або щось посмажити на ній. А ось в Істрії її дегустують як вино. Тобто ти нюхаєш, відчуваєш гірчинку, ти відчуваєш легку пекучість у горлі. І насправді це ознака якості і свіжості оливкової олії. І в якийсь момент ти ловиш себе на думці про те, що ого, це не просто продукт, це ціла культура. І саме тому Істрія часто фігурує в міжнародних згадках як дуже сильний оливковий регіон. Декілька років поспіль оливкові олії саме з цього регіону займали найвищі місця в конкурсах серед оливкових олій. Саме тому, коли ми у Хорватії, то купуємо і собі, і друзям оливкову олію, бо це найкращий сувенір. Окей, десятка фактів є. Але ж ви знаєте, найсмачніше часто залишається в бонусах, тому тримайте кілька коротких історій. Ви зараз можете глянути на краватку і подумати, ну, звичайна річ. А тепер факт. Слово крават пов'язують із хорватами. Що таке взагалі крават? Це попередник сучасної краватки, така стрічка-хустка на шиї, зав'язана різними способами. У Європі слово крават закріпилося саме за таким аксесуаром. І давайте поговоримо, як тут з'являються хорвати. В 15 столітті хорватські вершники, які були на службі у Габсбургів, вони носили такі шийні хустки. І французам це дуже сподобалось, і стиль закріпився. І таку хустку часто називали кроат, тобто Croatian. Ми думаємо, що краватку придумали модні бутики, а насправді вона має військове походження і хорватський слід у назві. Тобто кожна краватка – це трошки Хорватії на шиї. Уявіть, мільйони людей зав'язують краватку щодня і навіть не підозрюють, що це має хорватське коріння.
Наступний факт пов'язаний з породою собак далматинець. Так, той самий герой мультика 101 далматинець. Хоч назва породи пов'язується з Далмацією, але історія породи складніша, і різні джерела описують її походження по-різному. Зате далматинський слід, він очевидний. Пояснюю, Далмація – це історичний регіон на узбережжі Хорватії, від нього і походить назва породи. Уявіть, як це красиво! Собака стала настільки впізнаваною, що фактично перетворилась на культурний символ цілої місцевості. А ще історично далматинців часто описують як собак супровід для карет. Вони бігли поряд з кіньми, охороняли і тримали темп. Якщо у вас живе далматинець, рахуйте, що у вас вдома живе частинка Хорватії. А тепер мій улюблений факт. Ви не повірите, але це правда. В Істрії є Хум, місто Хум. Його часто називають одним з найменших міст у світі. І коли я кажу найменше, я маю на увазі маленьке по-справжньому. За переписом 2021 року там проживало 52 мешканця. Тобто це не маленьке містечко, це майже як один невеликий будинок у великому місті. Але при цьому там кам'яні ворота, бруківка, ліхтарі, такий середньовічний вайб і відчуття, що ти зайшов в декорації до фільму, але це не декорації. Ви колись замислювались, чи багато ви знаєте відомих людей, які народились у Хорватії? Нікола Тесла – один з них. Це фігура, яка завжди викликає дискусії, але географія проста. Він народився в Смілянах на території сучасної Хорватії. І там навіть є меморіальний центр, куди можна приїхати і відчути, що це не просто ім'я з підручника, це місце. Друзі, хто був в Задарі, знає, там є інсталяція, яку я щиро обожнюю. Це морський орган. Він грає завдяки хвилям, тобто море буквально стає музикантом. Хвиля заходить всередину, повітря йде трубами і народжується такий цікавий звук. Люди сидять на сходах, дивляться на захід сонця і слухають, як грає вода. Якщо це не поезія, то я тоді не знаю, що таке поезія.
Ось така вона, Хорватія, країна, яка ззовні здається просто красивою, а всередині вона дуже несподівана. Зірки як календар, море як традиція, як винний погріб, історія як менеджмент ризиків і вода як приховане багатство. Напишіть в коментарях, який факт вам найбільше зайшов. І якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас лайком, підпискою. Це реально допомагає каналу. До нових зустрічей, друзі! Па-па!